Вітаю всіх на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. Сьогодні до нас приїхав з Європи класний сімейний кросовер, це Peugeot 3008, автомобіль 2012 року виготовлення з пробігом 229 тисяч кілометрів, оснащений дизельним двигуном на 1,6 літра, механічна шестиступенева коробка передач. Ідеальний автомобіль в ідеальному стані з надійним економним двигуном. Всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars_uman, посилання в описі під цим відео. Всі свої запитання задавайте за номером телефону. Підписуйтесь в Instagram, Telegram, там більш детальна інформація по всіх авто. А зараз оглянемо детальніше наш 3008. Коротенько по салону, абсолютно без зауважень. Все в ідеалі, всі сидіння, пластикові деталі, без жодного нюансу. 4 склопідіймачі, електроскладання, заведу, потім покажу, та регулювання дзеркал. Позаду кріплення Isofix, є підлокітник, обдув для задніх пасажирів. Заводське тонування присутнє, але ще є такі сіточки, їх легко звідти зняти, достати. Але в принципі з ними дуже затишно позаду. 17 класні колеса, без якихось там дефектів. Майже нова зимова гума, задні парктроніки. Стан під низом ідеальний в авто. Є такі хромовані накладки передній, задній бампер. Як завжди, в 3008 величезне багажне відділення, яке регулюється по висоті в три етапи. Це самий низ, чуть-чуть вище і ще вище можна його встановити. Також є повноцінне запасне колесо. Зараз вам покажу з усіма необхідними інструментами. Є такий фірмовий ліхтарик. Багажне відділення можна збільшити таким чином. Це сидіння також складається без питань. Дуже класний зручний автомобіль. Зараз присядемо, оглянемо його стан по салону. Так. Точніше, оглянемо його комплектацію. Є ціла купа різних ніж, бардачків, бачимо такі сіточки тут, відділення накладки на порогах. Позаду, як зліва, так і справа, такі ніші в підлозі.
Все дуже класно. Попереду також хромовані накладки на бампері, на дзеркалах та на порогах ззовні. Також є хромовані накладки. Це не у всіх таких авто вони зустрічаються. Присядемо, заведемо автомобіль. Тут також є ніша, вона для сервісної книжки. Автомобіль 12 рік, 1,6 дизель, механіка шестиступка. Зараз заведеться. Пробіг. Пробіг 229 тисяч кілометрів. Рідний оригінальний пробіг. Тут у нас є ціла купа виписок з першого кілометра використання даного авто. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, скину всі ці папірці, відфотографую, надам VIN-код, будь ласка, перевіряйте, немає жодних запитань. По салону взагалі ідеал. Потихеньку зараз по комплектації. Зручний підлокітник, величезне відділення для різних дрібниць, воно з охолодженням. Є USB та AUX, два підстаканнички, електроручник, розеточка на 12 вольт. Так, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, магнітола з Bluetooth, таке спортивне кермо. Під кермом управління магнітолою та телефоном, управління круїз-контролем. Датчик світла, датчик дощу присутні в даному авто. Дзеркало з автозатемненням. За дзеркалом реалізовані датчики, які відповідають за автоматичне світло та склоочисники. Під капотом до авто немає жодних зауважень, все чистенько, нічого не димить, не підтікає, все рідне, абсолютно все в оригіналі. Фонарі 20.06.12 рік та 19.06.12 рік. Все в оригіналі. Абсолютно авто без зауважень. Зараз переміряємо його товщиноміром. Так. 120, 127, 129. Тут у нас пластик. 109, 139, 115, 121, 121, 122, 122. Криша 129, 108, 108, 118, Що у нас тут? 61, 61. Все в ідеалі. Поки що все в ідеалі. Тут також 61 і тут 61. Далі крило 124, 117, 125, 138, 110, 116, 116, 117. Це у нас пластик. 130, 112, 123, 113, 113, 105, 131, 108, 108. Тут у нас 61, 61, взагалі без відхилень. 67, 67, 75. Так, далі ця дверка 110, 124, 111, тут не пам'ятаю, чи міряли, 105, 113, 120, 106, 123. Отже, я думаю, всі зрозуміли, що автомобіль без жодного косметичного підкрасу, весь в оригіналі, в рідній фарбі, нічого ніколи не робилось, не фарбувалось. Вся косметика в оригіналі. Отже, Peugeot 3008, класний надійний автомобіль, 2012 рік, друга половина 2012 року, 1,6 дизельний двигун, механіка шестиступка, двохзонний клімат, датчик світла, дощу, двохзонний клімат я вже сказав, круїз-контроль, задні парктроніки з хром-пакетом на передньому задньому бампері, на дзеркалах, на порогах. Автомобіль має рідний пробіг 229 тисяч, повну сервісну історію на 17 колесах. Взагалом ідеальний стан по салону та по кузову. Ходова частина також без зауважень. Будь ласка, переходьте на наш сайт AutoCars_UA. Там будуть детальні фото, буде прописаний VIN-код. До речі, VIN-код, якщо комусь цікаво, зафіксуйте і можна перевірити всю інформацію по авто. Якщо будуть якісь запитання, задавайте їх за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Вся інформація на нашому сайті AutoCars_UA. Підписуйтесь на Instagram та Telegram. Всі посилання в описі під цим відео. Я дякую, що ви додивилися дане відео до кінця.
Далі буде більше авто. Слідкуйте за нашими оновленнями. Всім гарного дня!